Всім привіт, гості і глядачі нашого каналу. У нас сьогодні дуже важливий день. Зараз йдемо в сарай. Так. А?
А подожди пока.
Я вже включила. Тут хто у нас це? Кабан 200 плюс, да?
Ага. Що?
Готовиться на вихід. А, коза мене їсть. Ззаді. <laughs> Гризе куртку.
Та погоду покажи, там погода хороша.
Да, сьогодні у нас сонячна погода.
Кабан выгулять надо якраз.
Ясно. Да. Які.
Ну що, идем гулять на вулицю?
А як його підняти?
Та й
Йому і там непогано, <laughs> лапи не дергай.
ага.
Це самий великий, точно? А тут ці теж такі.
Та ці всі теж. Тікай.
За шийками.
Вставай. Вставай.
А як його підняти?
Вставай. Давай, кабаська.
Йолки-палки.
Давай.
О.
О.
Дивись, щоб він тебе не з'їв.
Піднімай. Давай. Так. Давай.
Так, тут, а відкрить?
Да. Дай потом.
Відкрить?
Не, не.
Потом? Ні.
Мені надо зайти так, щоб він туди мог виходити. Давай. Давай. Давай.
Глядачі. Ох ти ж. Не хоче, да? Коля, ти бандаж не одел. Ой, який здоровий. Іди сюди. Іди сюди.
Сейчас потихеньку, не спеша.
Ну да, хай обвикається. Він голодний, ввечері не кормили, може, зараз буде їсти тут сінце да листочки. Жолудь знайде якийсь. Ні, ну він здоровий. Ой, дуже такий здоровий.
Пошли. Пошли, кабан.
Тихо. Ёлки-палки.
Як завжди, кастрюля. Наше все.
Да, кастрюля. Наше все. Це точно.
Тікай.
Тікаю. Ёлки-палки. Боже. Він здоровий. Ото откормили.
Ти його не дотягнеш. Ё-моё.
Він сам дає.
Надо было помічника таки искать.
Кого?
Помічника какого-то. А то я і Максим то так собі <laughs> помічник.
Куда?
Йоли-пали. Все, хай йде сам. Хай гуляє. <laughs> Хай гуляє. Ні, ну здоровий.
Ага.
Сподіваюся, що в нього м'яса теж много. А то м'ясо не замовляли. І ще й собі треба залишити. А от сало.
Ну, яка хороша погода.
А сала маловато замовили цього разу. Будемо самі їсти. Так, кабан, я тебе побоюсь. <laughs> Дуже здоровий.
Вон там соломка, бачиш? На соломку. Ну.
Який здоровий. А костики задні. А тут смачненька грудинка. Скільки тут м'яса в грудинці. Це ми собі залишаємо таку смакоту. Нікому дай навіть її не пропонували. На сковорідочку.
Що, друзі, впорався, впорались. <laughs> Тому що працювали тільки своєю сім'єю. Кажу, це от я той раз казав, це останній раз. Коротше, треба когось просити, щоб допомагав. Знаєте, коли? Коли вже вишмалив і починаю розділувати. Всередині все треба виняти. І це, ну, важко, реально важко. Кабан здоровий. Це все здорове, треба там притримувати. Коротше, Аня вже <laughs> з животиком, її не варіант. І вона запахи погано переносить. Максим, він ще <laughs> маленька дитина, ще хоч він уже високий, ну 13 років. Ну що ж, він і так мені воду підносив. Молодець, дитина допомагав дуже. Коротше, упахались так, що просто ввечері все, сил уже ніяких просто не було.
Але впорались. Ми це зробили. Кабанчик, от задок залишився лежати. Зараз його від рульку відділю. Так сказати. Ну, м'ясо світленьке таке, є й трошки темніше, ну кабанчик уже старший. А на тих свинках взагалі все було світле-світле, бачите, отаке.
Відбивну покажу. Відбив.
Відбивна, бачите, яка. Світленька. Ну, десь, звісно, коряво я підрізав, ми вже в темноті. А, ще ввечері дощ почався. А я ще не закончив. А ні, вже закончив. Уже треба було все от сюди на віранду.
Ребра оставалось.
А ребра залишались, сам кістяк залишався.
Хребет і ребра.
І ребра порубати, і, коротше, дощ моросити почав. І оце в спешки ми капець, стілаж занесли на віранду, бо тут же ще місця. Коротше, нам катастрофічно не вистачає окремої кімнати під це. Це просто, якщо займатись і вирощувати до таких великих.
І потемніло рано, Вітя говорить.
І потемніло рано, да, час перевели, коротше. Це був такий треш, такий важкий день, що просто капець. Ну і кабан, друзі, 250 кілограмів десь живої ваги. Той трошки менше, він уже замовлений четвертями. І свинки ще поменше. Уже і свинок там одну забронювали. Да, одну забронювали.
Ну, там собі а хто заб... Там треба ж собі ще чекати.
Ну, собі одна четверть заброньована.
Ну да.
І ще, по-моєму, двоє-троє вже забронювали. Може, ще одна.
А,
Да. Оцей кабан, що зараз я через тиждень буду прибирати, він повністю замовлений. Ми собі не зможемо там залишити нічого.
ну нам не треба, нас тут залишився.
А уже, ну, у нас тут трошки залишиться того, сього, п'ятого, десятого.
І пашина собі, там м'ясо.
М'яса начебто багатенько.
У нас тут.
А, і ще от покажи. М'яско це лопатку я вчора відділив, ми частину продали, частина залишилась. Світленьке, хорошеньке. Оце задок. Оце задок, бачите? Оце я відділив, ми там частину у нас забрали. Вон, бачите, яке м'яско. На задках, дивіться, отаке от сало. Ось таке тонюсіньке. Вон. На один пальчик. Так що, в принципі, от спинка. От зі спинки сало, бачите? Теж півтора пальці. Підчеревина місцями є отака от. Ну, це дуже, дуже її мало такої товстої. Зараз я вам попробую її знайти. Такс. Да, оце, по-моєму, підчеревина. Оце тут де генеральське, оце йде, оця частина, бачите? Оця частина, бачите, одне м'ясо.
І, в принципі, а от залишилась друга частина підчеревка з генеральським, так сказати. Все воно, ну от, на два пальчики. Так що, в принципі, хороший м'ясний вихід. Я б не сказав, кабан здоровий, але так, щоб багато сала. Ми, ну от це, бачите, на столі лежить. Це з усього кабана, ну ми зовсім трошечки вчора продали.
Кілограма 4.
Кілограма 4, може, ну може, бачите. А м'ясо, ну, м'ясо ми продали багато.
Ну, м'ясо ми теж там же, да.
Тут би теж гора м'яса була. І он же ж, бачите, лежить гора м'яса. А ошийок був 8 кілограмів. 8 десь. Ну, це при тому, що я не ідеально його вирізав. Там м'ясо ще на кісточках залишилося. І 8 кілограмів ошийку, так сказати. Задок ледве підняв, він взагалі м'ясний. Та й передок м'ясний хороший.
Ні, ну у нас ще ж по тазам, у нас тут ребра.
Да, ще по тазам.
Там ребра.
В тому он печінка, он печінка.
Тут теж щось там, печінка там, да.
Коротше. Добре, що холодно. Взагалі класно. Вчора ми там деякі люди у нас забрали, тут декілька людей.
А там ще шия,
Всього троє там заїхало, тут місцевих.
Троє.
А, голову, давайте звісимо голову. Вона така важеленна. <laughs> Капець, важка така. Так, зараз давайте. Мені просто цікаво, яка вага. То ми її ніколи не важили голову. Так.
Що, ні? Примерзла чи що?
О. Та не буває не з першого разу. Так, ти трошки далі, щоб там ніяк TikTok чи YouTube не забанив нас. Бо щось воно.
Так воно і так може забанить. Голова що голова. Это с тазом.
Та давай ти оттариш, я приподиму трошки. А нажимай тару. По нулям.
Угу. Угу. Ну, 11 300.
А ну якщо вона там по 50 її продають. Мені просто цікаво. Ну я так і думав, десь 500 гривень голова. Десь плюс-мінус виходить. Це не те, що ми там її комусь продавати будемо. Ні, ну кому цікаво, ми то продамо, ну це тесть забере. Йому ми голову, так сказати, безкоштовно забере. Ну, що <laughs> сказати, важко, реально важко. Годувати, годуєш і годуєш собі потихеньку і годуєш. А як починаєш його сам прибирати, сам розділувати, потім ще треба фасовка, то реально важко.
Ну, ти ж не сам.
Ні, ну я маю в виду не то, що себе самого одного, а своєю сім'єю, якщо ми самі це все робимо.
Сейчас ужин.
А було б не важко фасувати, може <laughs> грузик зняти.
Прибираємо. Да, з животом важко дружині. Так вона, ми це дуже швидко фасували, як ми тих перших чотирьох прибирали, то взагалі, да, було.
Не, ну тогда резник был, а мы разделывали, да.
Ну, різник був, да, ми просто розділували, фасували.
Ну, фасовали бы.
Ну, четвертями. Це ж дуже б класно четвертями продавати. Ну, знаходяться люди, дуже багато питає людей. Сила таки Ютуба і Тіктока, соціальних мереж — це страшна <laughs> просто штука. Тому раді, що люди зацікавлені, і нам від цього легше. І я ж повторюсь, бо дружині скоро народжувати, а я ще й на роботі. І корову доїти треба, і годувати їх, корма готувати треба. Просто на цю фасовку, ну просто реально немає часу. Живою вагою там писали здавати, ну це не варіант.
Ну, ми ж собі залишимо.
Бо ми втрачаємо багато коштів.
Ну да, і собі залишити.
Ну да. І собі, да.
Ми ж собі залишаємо, тут залишиться собі, і там четверть треба собі.
Да. Ну, звісно, я краще пошмалюсь над тим поросям і попрошу когось допомогу мені, щоб допомагав розділити на частини, так сказати. А на майбутнє, коли ми оцих великих виріжемо, ми просто, я не буду догодовувати до ваги отакої, як цей кабан, 200-250 кілограмів. 170-180 – це максимум. І будемо прибирати. Тоді й сала буде ще менше. Ну воно і так, я ж кажу, я не очікував.
А задок з тазом не получится зважить?
Задок.
Ну да, он без сала, але він з кісткою ж і з этим вот один же задок.
Ну давай його повністю без сала.
Може, цікаво просто.
Спробуємо зважити.
Зважити якогось
Та я щас сделаю, давай.
викласти.
Та прям зверху тут положу.
А, ну тут отарі, да, давай ребра відтарим, просто цікаво.
Відтарим. Да, оттарим.
Він без сала.
А, їх включить надо, да?
А, да.
Давай включу їх. Давай, людям буде цікаво чисто.
А до скільки це ваги у нас?
Та до 50 кілограмів, я думаю, витримають.
А, ну, бачите, ну да, видно. Тут просто оттарить ребра. Ребра відтарить. Які залишились ребра. Вчора ми вже продавали ребра. Ну, давай задок покладемо. Ладно. Поки не пусти. Не пусти.
Ох ты, елки.
Він зелений.
Да важеленный, конечно.
Давай. Ага. Без сала.
Сейчас.
Ну, не сильно не здорово. Ну, 17 700 майже.
Ну да.
Ну, я ж кажу, там ще важко це все діло прорахувати, бо я не дуже добре. Бачите, де м'ясо з задка ще позалишалось? Дивіться.
Да, біля хвоста ви.
Біля хвоста. Я погано його відділив. Не ідеально, тому може бути під 20 кілограмів, бачите?
Ну, это... Ну, ми там і собі. Он там воно, да.
Да, та капець там.
Ну, це ми собі з'їмо.
Да, порозділаю, відділимо на борщик.
Там буде.
Кісточки будуть, так сказати.
Ні, ну і м'ясо там сколько, сколько там кілограм точно, а то й більше.
Та і м'ясо там. Та більше, там з кожної сторони, може, 1,5 кілограма м'яса всього.
Там більше. А ну, а поверни, поверни, покрути. Хвост. Да, он, бачите, скільки залишилося. Ну, нічого.
Коротше, коли люди замовлять четверть, я вважаю, це взагалі це ідеально, бо у них там кісточка залишиться, вони самі собі розфасують, як їм треба.
Ну, буде потрошку.
І кісточок не буде. От бачите, оце, по-моєму, хребет сюди.
Ні, тут ребра отака.
А, оце реберця.
А хребет ми на...
Ну, було їх трошечки більше.
А отам в другому тазу, там зверху на копитах.
В другому, ну, коротше кажучи, а, от тут трошечки кісточок, да?
Ну, покажи.
А, ні, це пашина.
Ні, це не.
Це пашина.
Отам в этом тазу ще одна там.
Та ладно, не хочу я доставати, воно накрите. Ну, неважливо, навіть з усього кабана кісточок не так багато.
Ну там там тільки хребет кості.
А якщо з четверті, хребет тільки така кость, да, а так же ж ребра.
І так як я його четвертями, то там вже пів хребта.
Да, там всього, да, та менше.
Даже не пів, а там менше даже. Там вже половина, в общем, четверть.
Четверть хребта, там кісточок буде така жменька. Ну, я ж повторюсь, по 170 за кілограм, це те саме, що по 190 ви все купите. М'ясо, реберця, сало, усе. А зараз люди продають навіть саме тоненьке сало по 200 гривень, розумієте? Тому якби це нереально вигідно з тим, що воно буде дорожчати на фоні того, що, дивіться, дорожчають корма. Хтось каже, люди не можуть купувати. Так, це вагомий такий стимул людям перестати тримати навіть. От ті, хто вирощують десь у селах і не мають змоги продати, вони просто не будуть вирощувати. А ті, хто будуть вирощувати, або перекупи, які будуть продавати це на базарах, ціна буде триматись, бо за базари треба платити, за це все треба платити, возити бензин дорогий, він буде ще дорожчати, щоб довести, так сказати, людям оцю готову продукцію або її переробити. Енергоресурси дорогі, дешевого не буде ніяк. Може бути таке, що в приватному секторі просто поросят стане ще менше, а на фоні цього ціна все одно буде рости вверх. Тому людям купити четверть – це А в нашому випадку, бо немає помічників, буде маленька дитина, нам треба продати отак четвертями. Виростили я опалив, вишмалив, розділив і людям продав. Тому поки що так. А далі, далі, далі з весни потім буде видно як. Звичайно, класно мати і коптильню, бо переробки реально дуже багато. Якщо це замкнуте сало, да, з м'ясом залишається багатенько.
Ну, у нас сало залишається.
Щось цей раз люди то все якби замовляли, а це якось сало підзависає. А так би я його щось обрізки перетопив на смалець, щось на те, щось на копчення повиділяв би, розумієте?
Тому теж треба четвертями.
І воно якби було б класно. Десь собі на фаршик якісь обрізки м'яса з салом би пішло, перекрутили б сразу.
Ні, ну фаршик нам і так идет.
Ну, фаршик нам і так іде, да, оті обрізки, все. Тут немає такого, що якісь обрізки і таке, воно все з'їдається, воно переготується, перемелиться. Порося — це не бик. Це в бикові там тази тих кісток, голова, копита, внутрі. <laughs> Я навіть не хочу. Навіть не хочу дивитися в сторону биків, бо це взагалі невигідно, бо там 50% викидується, це просто викидується, а інші 50% на кістках. А кісток там це... Я промовчу краще. Там, якщо чистого виходу по м'ясу буде відсотків до 40, ну представте, з туші до 40 всього відсотків. Та ну ви що? Ні, з биками.
А это, скажи ще трішки по нашим цінам, ну, які в розницю.
А, в роздріб м'ясо, по чому у нас м'якоть?
Да. 260
260 у нас м'якоть.
і задок, і лопатка.
І задок, і лопатка по 260.
Відбивна 300 без кості, да.
Відбивна 300. Без кості 300 гривень.
Ошийок, вирізка 350.
Ошийок вирізка 350. Ну, ошийок, чи этот, відбивна підгорок теж 350.
Ну да, підгорок да.
Те, що біля ошийка там трошечки відбивнушки.
Угу.
Ну і там зовсім мало. Сало дороге. Ну, я генеральське не відділяю.
Да. Ну да, ну.
Я його ріжу під черевину всю таку м'ясну, і кожному потрапляє оце генеральське, яке там хто по 700 продає, хто по 500 продає в інтернеті.
Угу. По 300, 300. У нас по 300 вот.
У нас по 300 гривень. Я беру всю класну підчеревинку, ріжу її полосочками, і всім людям потрапляє...
Біле сало спинка ж по 200 в нас, да?
Да, спинка по 200, а тонесеньке 170.
А тонесеньке по 170.
Це зовсім таке на один пальчик, тонесеньке сальце. Його теж ребра 240, да.
Ребра 240.
Що там ще у нас?
Що у нас ще? Кісточки по 70.
Да, кості з м'ясом 70.
Ну що там, я вже не пам'ятаю нічого.
Рулька 100, ми її так і не піднімали ще з того разу, а я бачу, вже по 120 її всі продають.
Рулька 100 у нас за кіло. Ну, да.
Ну, наступного разу буде 120.
Ну, якщо буде фасовка.
Якщо буде якась фасовка, то буде 120, трошки дорожче. Копита теж ми по 10, щось таке, по 20 гривень продавали, а я дивлюсь, люди по 30 вже продають за штуку.
По 20 за штучку. За штучку 20 у нас, да.
Ну, коротше, то таке, то вже таке. Голова, якщо її будуть замовляти, то 50 гривень за кілограм, а може кому цікавить, ми її взагалі за 300 гривень отак віддамо, за 200, хто сам забере.
Спитай, які ціни у людей.
Да, які у вас ціни, пишіть. Цікаво, на сало, м'ясо, на дороге сало, які ціни на підчеревину, так сказати.
Роздріб, роздріб.
Цікаво. Ну, знову ж таки, ціни плавають.
Ну, у нас такі ціни, ми прицінялися.
Хто взагалі під Києвом, да, продає там просто космос.
Ми у нас на мобілі, що у нас такі ж, теж
Да, у нас на мобілі, на базарчику такі ціни.
люди так, да.
Харків набагато дорожче торгують там базари, там, да.
Ну, ми по своєму регіону. У нас ціни не відрізняються від нашого, ну, і нас ціни не відрізняються від регіону.
А ми взагалі біля Харкова, ми отут такі у нас ціни, да. Ми дешево, ну як.
Ми приціняємося.
І робота це дуже важка, смисл продешевляти, друзі.
Ну, і ціни ми.
Це домашня продукція, яка, бачите, на молочкою годоване. Ну, от шматочок від відбивної, бачите. О, ну, ми вчора смажили собі свіжину. Уже уставші були, уже 9 вечора, а, була 8, мені доїти вже майже 8, я ще не доїв, я зазвичай мілку десь о 19 йду доїти, а це вже 19, ми ото на сковорідку кинули, я там трошечки м'яса відділив, трошечки там, де генеральське сало, обрізочок зробив, там свіжини. Оце все на сковородку.
А у нас десь ще грудинка собі.
А, грудинку собі залишила, вона взагалі м'ясна.
Є там, є тут.
Ми той раз залишали, це просто яке воно смачне. Хтось мені там писав, та ти свого не їсиш. Таку бредятину пишете, ви що, друзі, взагалі у вас в голові?
Угу. Відріж з'їж. <laughs> Не їси.
Ну, он задка. Задка, яке сало.
І ціни ми ж не з потолка, Коля, беремо.
Ну да.
Ми ж приціняємось, ми самі їх не встановлюємо.
Це взагалі смакота. Ми в першу чергу
Ну, то ми тому і не хочемо живою вагою здавати, тому що самі залишимось потім.
для себе. Да. Да. А от з м'язком там, де генеральське. Дивіться.
І шкурка хороша.
Ну, м'якенька, бачите? Аж розлазиться. Та все. Знаєте, яке воно смачне? Отаке вийшло, друзі, відео. Отакий кабанчик.
За четверті хай дзвонять, пишуть.
Да, пишіть за четверті, дзвоніть.
Може, ще встигнуть хтось.
Залишайтесь з нами, слідкуйте. Миру вам!